Традиційно у третій декаді квітня згадується чорна дата в історії України і цілого світу – Чорнобильська трагедія, яка потрясла нашу землю 26 квітня 1986 року. Але це відлуння вчувається до сьогодні. 72 наших краян, яких ми називаємо героями у боротьбі з атомом і які заплатили своє життя за врятування планети, згадали хвилиною мовчання і помолились за їх вічний спокій. А живих ліквідаторів вшановували подяками та медалями. Почесні відзнаки вручили Дмитру Вашкевичу, Василеві Мироняку, Миколі Михайлюку, Василеві Вернеру, Василеві Ломпасу і двом жінкам-ліквідаторам Ользі Бойко та Вірі Саламатовій.
На жаль, не всі змогли дожити до сьогоднішнього дня, багато хто пішов від нас, але є багато людей, які ще живуть поруч з нами, які пам'ятають цю історію, можуть нам розказати, які допомагали ліквідовувати наслідки. І наша основна задача на сьогоднішній день – пам'ятати всіх тих людей, які пішли від нас, які є біля нас, і пам'ятати, до чого може привести такі трагедії.
Коли на території нашого району до цих мирних нинішніх днів не дочекали справжні захисники рідної української землі, захисники і ліквідатори Чорнобильської атомної електростанції, святий обов'язок і словом, і ділом підтримати ті, які потребують соціальної реабілітації, фінансової підтримки, хоча б добрим і чуйним словом підтримати наших ліквідаторів, справжніх героїв, які наблизили світанок і ранок нашої незалежності до нинішніх сьогодення і нинішніх днів.
332 людини у Надвірнянському районі мають статус чорнобильця. Серед них 47 дітей, які помічені чорнобильським тавром. Ліквідатори вдячні за цей спомин, проте потребують значної уваги до своїх проблем, які пов'язані з життям, здоров'ям і побутом.
Атомний монстр був приборканий ціною багатьох життів, а більшості людей втратили цінний скарб – це здоров'я. Ще декілька поколінь будуть відчувати на собі наслідки так званого мирного атому. І сьогодні, коли багато ліквідаторів потерпіли досягли поважного віку, хотілося б, щоб держава приділяла більше уваги і піклувалася за здоров'я своїх героїв.
Чорнобиля гіркий полин тяжкими спогадами лягає в першу чергу на серця тих людей, які були очевидцями трагедії, брали безпосередню участь у ліквідації страшних її наслідків.
Спогади тяжкі. От, інакше не може бути. Дуже багато людей було пов'язано, в мене життя пов'язалося з Чорнобилем багато. Я пропрацював рік на станції атомній. Цілий рік календарний.
Обслуговував перший, другий, третій блоки. Я електрозварником попрацював. В першу чергу це нам здоров'я треба. А як завжди, держава не має на нас коштів, що практично дуже велика проблема із оздоровленням людей.
Ліквідатори наголошують, що першим завданням, яке стоїть перед державою стосовно чорнобильців, залишається медичне забезпечення.
Дуже зменшили нам пільги, дуже обмежили медикаментозне. Взагалі у всіх ситуаціях нас тільки пам'ятають в той день, коли є наша дата. Дата проходить і за нас забувають. Ну, але добре, що в нас є сім'ї, які думають за нас, сім'ї, внуки, зяті, які пам'ятають за нас, і ми їм щиро клоняємося. І ми дуже раді і щасливі, що ми живемо в сьогоднішній день. Рятуємося, як можемо. Мені дуже боляче, тому що немає наших колег багато, які вже загинули, але ми продовжуємо жити, боремось за їхній спокій, щоб їм була земля пухом, а ми щоб далі жили і процвітали. І бажаємо всім міцного здоров'я.